Не забудь повизбирувати яйці. Ну, дивись, щоб вони там не позастоювали в тих гніздах, бо там хто його знати, хто там ще лазить. А я, так того разу. Ну то як? 10 курей, ну лиш два яйця? Бо хтось забирає. Міську, слухай. Корова закрільна. Потім, щоб ти мав пакетики на сир. Візьми, понавизбируй десь торбинок. І пополочи. Нічого страшного, ніхто там чути того не буде. Пополочи торбинки і порозвішуй. У нас є прищепки? Ну, то зроби так, як я тобі кажу. Я тобі що, коли щось погане підказую? І не забудь качкам того, води доливати, бо вони хочуть теляпатися. Все, я ще вечір подзвоню. Що, що, що? Добра, добра, добра та твоя халва. Добра, горішки не тухлі.